Кожен новий проект від Rockstar – це вражаючий удар у сферу геймдеву та висока планка для будь-якої студії, яка прагне не лише в прибуток, а й хоче підіймати якість ігор на новий рівень. В сьогоденні, коли мікротранзакції, сервіси чи лутбокси стають нормою, це стає справжньою розкішшю. Rockstar Games представляє собою одну з провідних компаній в ігровій індустрії. Практично кожен їхній проект відзначається золотими сторінками в історії відеоігор і вражає абсолютно небаченою раніше детальністю світу. До прикладу, та ж сама Red Dead Redemption 2, яка, незважаючи на вихід у 2018 році, являється однією з еталонів відкритого світу. Вітаю, піпле! Це відео продовжує цикл ігрових студій і, зважаючи на збільшення чуток про GTA 6 в інфопросторі, сьогодні розповім про те, як виникли Rockstar Games і як еволюціонували в те, що ми бачимо зараз. Тисніть вподобайку та підписку, подякувати за випуск можна будь-якими способами в описі каналу. Дякую і починаймо. Отже, наша подорож розпочинається з середини 90-х, коли брати Сем і Ден Хаузери вступили в світ ігор через співпрацю з BGM Interactive. Сем, старший з братів, отримав можливість працювати в компанії після того, як його таланти виявив виконавчий продюсер видавництва BGM. Поступово він зростав у своїй кар'єрі, перейшовши від куратора інтерактивного підрозділу до видавництва, бажаючи бути ближчим саме до створення ігор. Його брат Ден Хаузер, хоч і мріяв стати професійним музикантом, також цікавився галуззю розваг. Та, незважаючи на це, Ден обрав вивчення географії в Оксфорді, що в майбутньому, до речі, виявилося корисним. В 1995 році Ден почав працювати на неповний робочий день у тій самій BGM Interactive, тестуючи компакт-диски. Обидва брати Гаузери захоплювалися заплутаними сюжетами та історіями, знаходячи натхнення в кримінальних романах та так званих спагетті-вестернах, які вони дивилися на касетах у свої роки юності. Після того, як обидва отримали постійні робочі місця, брати почали активно шукати нові можливості для розвитку, і такою можливістю став проєкт у студії DMA. Ця студія славилася серією Lemmings, але Гаузерам більше сподобалася ідея гри під назвою Race'n'Chase. Та трішки відступлю і повернуся до тої самої Lemmings. 14 лютого 1991 року відбувся реліз тої самої Lemmings. Сказати, що ця гра була популярною, означає не сказати нічого. За даними Вікіпедії, головоломка розійшлася тиражем близько 20 мільйонів копій. Це нечувані цифри. Спочатку проект вийшов для однієї платформи Commodore Amiga, однак, здобувши на ній дику популярність, його портували на все, що тільки можна. Після цього плани розробників на цей тайтл кардинально змінилися. Вичавити з бренду максимум – основне завдання, що стоїть перед DMA, інакше не пояснити появу протягом наступних 4 років таких ігор, як Christmas Lemmings 93-го, Lemmings 2 The Tribes, All New World of Lemmings і Lemmings 94-го. Через кілька років очікуваний інтерес до пазла почав знижуватися, а отже, компанії треба було переключатися на нові ігри.
До речі, у період лемінгоманії хлопці працювали і над іншими творіннями, такими як Walker, це ще один скролінг-шутер, і Hired Guns в стилі RPG. Обидві були тепло прийняті публікою. Хоча робота британців була вражаючою, гаузери більше ж цікавилися Race'n'Chase, яка стала прототипом для майбутнього викрадача, адже саме в ній вони бачили унікальність і, головне, таку бажану свободу дій. Отже, в 1997 році світ побачила перша частина Grand Theft Auto. Як я сказав, її ідея та унікальність полягала в великому виборі дій. Гравець міг розвивати сюжет, граючи роль злочинця, будувати кар'єру, порушувати закон або просто насолоджуватися відсутністю конкретних правил та заробляти внутрішню ігрову валюту. Деякі навіть не усвідомлювали наявність сюжету, займаючись в грі віртуальним чим попало. Це загалом і стало однією з головних особливостей серії, адже всі ми в дитинстві просто їздили світом, тікаючи від поліції, стріляючи і змінюючи транспорт. Та важливо відзначити, яким був цей період та які спірні реакції викликав аналогічний відеогейм Carmageddon. Тоді небагато хто вірив в успіх ще амбітнішої в цьому плані GTA, як це часто буває з якимись новими, абсолютно новими речами. Але, на щастя, вона виявилася революційною у свободі геймплею та викликала інтерес у всьому світі. Проте радість була недовготривала, оскільки DMA і BGM опинилися в фінансових труднощах. Кінець 90-х років для компанії був по-справжньому насиченим періодом, і не лише з позитивної сторони. Насамперед, це було пов'язано зі зміною видавництв. У 97-му компанію купує Gremlin Interactive, але вже через 2 роки вона закривається на замок. Розробники переходять під крило французького видавця Infogrames, але й тут плідної та довготривалої співпраці не вийшло. Однак на допомогу прийшов відомий видавець Take-Two, який досі являється їх видавцем, який викупив BGM, взявши під своє крило компанію, і допоміг братам Гаузерам заснувати новий бізнес. Та повернімося трішки назад. У 1998 році Сем і Ден переїхали з Великої Британії до Нью-Йорка, де разом із колишніми колегами Террі Донованом, Джеймі Кінгом і Геррі Форманом заснували видавництво з назвою Rockstar Games, яке і стало частиною Take-Two. Rockstar розпочала співпрацю з DMA Design Limited над GTA 2, націленою на створення гри, що перевершує свого попередника за розміром і складністю, а основна ідея сиквела була орієнтована на ще більшу відкритість світу. Раніше, у 1997 році, Take-Two також придбала видавця GameTek і перейменувала його на Rockstar Games Canada, а зараз це Rockstar Toronto. Ця команда працювала над двома розширеннями для GTA – це London 69 і London 61. В той час гаузери не покладалися виключно на силу бренду, створеного DMA. І в 1999 році продовжували підтримувати випуск інших ігор, таких як гоночна Monster Truck Madness 64, симулятор скейтбордингу Thrasher Presents Skate and Destroy і сиквел відомої серії Earthworm Jim 3D.
Тоді все ж ніхто не міг гарантувати правильну формулу GTA, тому такі рішення були логічні. Перед тим як продовжити розповідати про один з найуспішніших періодів студії, а саме перехід до тривимірної концепції, хочу нагадати вам про Quant Roleplay. Quant Roleplay – це український віртуальний всесвіт GTA 5, в який можна поринути вже зараз. Керуй своїм справжнім ігровим життям, ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути лікарем, який рятує інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, чи великим стритрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Обирай найулюбленішу роботу, працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту і доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. Тебе чекає велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому, будь ласка, дотримуйся їх, тому що за порушення тобі можуть дати
10 год тюрми.
На проєкті різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс. Встановлюй різноманітні обвіси, диски і відчуй справжню потужність. А якщо на закон тобі байдуже, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Окрім цього, на сервері є система аірдропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Квант. Тож переходь за посиланням та розпочинай гру за промокодом dimich. Світ бачить друга частина серії. Сиквел GTA успадкував усе найкраще з першої частини, безумовно порадувавши й безліччю цікавих нововведень. Наприклад, у GTA 2 з'явився багатокористувацький режим. У вигаданому місті недалекого майбутнього головного героя Клода Сіда чекали небезпечні кримінальні пригоди, і всі вони так чи інакше пов'язані з різними угрупуваннями, яких у грі налічувалося 7. Територія GTA 2 була поділена на три величезних райони, але перш ніж потрапити на другий або на третій, необхідно було зібрати конкретну суму. Так що покинути першу локацію обов'язковою умовою була наявність не менше 1 мільйона доларів у кишені протагоніста. Це, в свою чергу, мало мотивувати гравців досліджувати локації та виконувати місії. Після вражаючого успіху GTA 2 стало очевидно, що для збереження інтересу геймерів на тому ж рівні наступна гра в серії має бути чимось винятковим. Засновники Rockstar Games, здобувши світову славу, набули величезних амбіцій. Основним девізом та філософією компанії стало: кожен новий проект повинен бути більшим і кращим, встановлюючи стандарти для галузі. І, відверто кажучи, цієї філософії вони дотримуються як ніяка інша студія. В результаті цього у 2001 році DMA Design випустила свій величезний проект під назвою Grand Theft Auto 3.
Гра виявилася просякнута інноваційністю та стала величезним впливом на світ відеоігор, отримавши високий рейтинг на Metacritic 97 балів зі 100. Тривимірний світ, пропрацьований сюжет, безмежна свобода вибору, можливість керувати різноманітним транспортом, вступати в різноманітні конфлікти та перестрілки, поліцейські переслідування. Гравці відчули, що народилася одна з найкращих ігор усіх часів, яка давала незабутній experience. Тогочасна розробка ігор вимагала суттєво менше часу, тож вже у наступному році Rockstar знову вразила гравців своєю новою роботою. Grand Theft Auto Vice City був першим релізом команди, яка змінила свою назву з DMA на Rockstar North. Захоплюючий масштаб, розширені можливості, такий самий дорослий сюжет, неймовірний саундтрек і неперевершена атмосфера 80-х, яка перегукувалася серіалами «Поліція Майамі» чи «Обличчя зі шрамом». Все це дало ще один поштовх вже відомій серії. У той же час Rockstar Games ефективно використовує свої можливості та популярність, розширюючи свій видавничий портфель. Вони представили досить унікальний шутер Max Payne, порт гри Oni від Bungie на PlayStation 2, аркадні гонки Midnight Club, пригодницький вестерн Red Dead Revolver і стелс-горор Манхант. До речі, Манхант, випущена Rockstar North, викликала досить значну контроверсію. Цей твір став каталізатором для преси, щоб з усіх боків стверджувати: відеоігри негативно впливають на суспільство. В ній показані надзвичайно жорстокі вбивства без цензури, і загалом це так і було. Гра була надто жорстока, тож навіть в той час подібна реакція була очікувана. Коли 26 жовтня 2004 року вийшла на ринок гра GTA San Andreas, можна було з впевненістю сказати, що Rockstar Games вкотре створила найбільшу консольну гру з відкритим світом, принаймні на той час. Пригоди Карла Джонсона дозволяли вільно мандрувати між трьома великими містами, що могло бути певним посиланням на другу частину з його трьома локаціями, та безліччю навколишніх сіл, які максимально відрізнялися один від одного, при цьому вдало вписуючись один в одну. Гра внесла купу нововведень, транспортні засоби, герой опанував навички плавання, з'явилося безліч побічних активностей та ще більше чіт-кодів. Та незважаючи на невпинно набираючий оберти успіх, Rockstar не обмежувалися лише серією GTA. У перехідний період вони почали сміливі експерименти з різними ігровими формулами, що ґрунтувалися на нелінійності та концепції відкритого світу. Першим відмінним прикладом цього інноваційного підходу стала Буллі, яку часто називають GTA в школі. Ця гра дозволяла гравцеві увійти в роль підлітка-хулігана Джиммі Гопкінса, але окрім розваг, цей проект робив ставки на серйозні соціальні проблеми, з якими стикається молодь. Потім у 2006 Році під час випробувань свого нового рушія Rage Rockstar Advanced Game Engine перед виходом GTA 4 і Red Dead Redemption Rockstar San Diego випускає гру Table Tennis для консолей Xbox 360 і Wii. Ця гра досі вважається одним з найкращих симуляторів настільного тенісу, проте все ж досить нішева. У 2007 році вийшов другий епізод Манхант. Після цензури гра, яка викликала багато суперечок, отримала рейтинг 17+ і різні оцінки від журналістів. Але, незважаючи на повну заборону в кількох країнах, вона все ж здобула свою популярність, продавши близько 1,7 мільйонів копій. У квітні 2008 року компанія готувалася до атаки на сьоме покоління консолей. Grand Theft Auto 4 стала першою великою грою серії з 2004 року, адже цикли міні-історій Liberty City Stories і Vice City Stories на той момент були доступні лише власникам PSP і PlayStation 2. Голодні до нових вражень власники Xbox 360 і PlayStation 3 витрачали вільний час вивченню темної історії сербського мігранта Ніко та насолоджувалися новим світом на новому рушії, який пропонувала четвірка. Сьогодні гра має середній рейтинг на Metacritic цілих 98 балів зі 100. Через 7 місяців розробники випустили ПК-версію і зіткнулися з безліччю проблем, починаючи від вильотів під час інсталяції та закінчуючи зависаннями і збоями під час самої гри. Коротше, GTA 4 неможливо було нормально запустити на більшості ПК того часу не тільки через те, що вона була дуже вимогливою, а й тому, що банально це був зламаний ПК-реліз. Наприкінці грудня вийшов великий патч, який вирішив частину проблем. У 2010 році, коли більшість шанувальників набігалася в GTA 4 і почала думати, що у Rockstar Games закінчуються передові ідеї, команда Rockstar San Diego представила другу частину серії Red Dead, що отримала назву Red Dead Redemption. На той момент рішення було дивним, оскільки Red Dead Revolver, випущена 2004 року, була середня за масштабом у не надто популярному сеттингу і загалом не так запам'ятовувалася, будучи більш нішевим продуктом. Однак усі, хто дав Джону Марстону шанс, зрозуміли, що талановиті дизайнери і сценаристи продемонстрували майстерність і довели, що Rockstar – це не просто замусолена за 13 років до дірок GTA. RDR безсумнівно стала найкращою грою про дикий захід, яка коли-небудь була створена індустрією. Конкуренти у вигляді Gun, Call of Juarez та інші поряд не стояли. Доросла, динамічна історія Марстона подарувала гравцям десятки годин захопливих пригод і фінал, над яким ридали мужики. Додавання зомбі, як не дивно, також було доречним, хоча тут розробники робили акцент на чорному гуморі. Ще досі вражена тим, як Rockstar перетворила дикий захід, публіка з нетерпінням чекала на наступну роботу зірок LA Noire. Цей проєкт виявився не менш чудовим і унікальним, як і минулорічний хіт. У ролі поліцейського гравець вирішував безліч серйозних питань, які відображали соціальні проблеми сучасного світу, ще й вдягнутий в стильний костюм середини ХХ століття. На жаль, студію Team Bondi закрили у 2011 році, і індустрія втратила революційну технологію обличчя, використану в LA Noire. Наразі це, звичайно, виглядає не так революційно, але тоді це було щось. Останнім експериментом бунтівників з Rockstar і відмовою від клейма творці GTA було відновлення серії Max Payne. У третій частині саги ми дізнаємося завершення сумної історії детектива і розуміємо, що бренд може існувати не тільки в руках Remedy. Це вже інший Макс Пейн, але багато хто схильний вважати, що розробникам все ж вдалося зберегти загальну якість оповіді та стиль гри. Після кількох проєктів, що отримали високі оцінки і не завжди комерційний успіх, що вибивалися із звичайних стандартів, Rockstar Games повернулися до свого найбільшого активу – франшизи GTA. У 2013 році світ побачила GTA 5. Помітили, як з кожною частиною проміжки часу між виходами зростали. Відверто, повернення до Лос-Сантоса було вражаючим, а вихід GTA Online обіцяв гравцям продовження історії у світі гри після завершення основного сюжету. І більше, набагато більше грошей для студії. Це, певно, найбільш вдалий експеримент за всі роки. Всі з нетерпінням чекали того, що шотландці з Rockstar North готували впродовж 5 років. І не дивно, що п'ятірка знову перевищила конкурентів та встановила новий стандарт для відкритих світів. Незліченні побічні активності, таємниці, сюжет, загальні можливості та три персонажі з можливістю перемикатися гарантували грі приголомшливий прийом і рейтинг в 97%. Та як було вище сказано про онлайн, тут Rockstar розкрила справжню силу мікротранзакцій, запустивши тривалу підтримку мережевого компоненту GTA Online. Я не знаю, чи були впевнені в такому довготривалому успіху, але маємо, що маємо. Перейшовши на нове покоління, а потім на ПК, GTA 5 продавалася нестримним потоком. Навіть сьогодні гра утримує лідерство і, як для гри 10-річної давності, має приголомшливий успіх. До речі, обігнала Tetris і Minecraft за продажами. Та студія не забула і про успішний вестерн, тож поки що найтехнологічнішою грою студії являється саме Red Dead Redemption 2, яка вийшла та вразила світ, отримавши знову ж таки рейтинг 97 зі 100. Та для чого було псувати репутацію тим самим перевиданням трилогії чи дешевим портом RDR, не зрозуміло. Що чекати від компанії в майбутньому? Ну, звичайно, що GTA 6. Чутки говорять, що Rockstar працює над Bully 2 і, можливо, повернеться до шпигунської гри Agent, офіційного скасування якої не було. Можливо, вони скористаються бідністю серії Need for Speed і випустять новий Midnight Club. Але все це лише чутки. Найближчим релізом варто чекати GTA 6. І дійсно цікаво, чи отримає вона, як і всі минулі проекти, 97 зі 100, і чи стане ще одним проривним проектом в ігровій індустрії, чи дотримаються Rockstar своєї філософії, кожен новий проект повинен бути більшим і кращим, встановлюючи стандарти для галузі. Пишіть, що ви думаєте, оцінюйте відео, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Окрема дяка спонсорам, патронам та за ваші разові донати. Ви підтримуєте український YouTube. В мене ж на цьому все. Бережіть себе і побачимось.